Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Звук Б. Сьогодні я пропоную вам послухати казку про хлопчика-боксера Борю. На день народження тато подарував Борі боксерські рукавички. Відтоді Боря цілими днями боксує на боксерській груші в боксерських рукавичках. Б, Б, Б. Малята, що подарував тато Борі на день народження? Вірно, боксерські рукавички. Який звук виходив у Борі, коли він боксував на боксерській груші? Так, звук Б, Б, Б. Пісеньки не виходить, звук немов вибухає. Давайте повторимо разом. Б, Б, Б. Звук Б на письмі позначається літерою Б. А на що ж схожа літера Б? Подивись, прошу тебе, ключ в траві, як буква Б. Тут веселик походив, ключ від азбуки згубив. Подивіться, і справді, буква Б схожа на ключ. Далі пропоную пограти у гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що сховав від нас мішечок. Хто це, дітки? Так, це білочка. Давайте повторимо разом. Білочка. А це хто, малята? Це бегемот. Давайте повторимо разом. Бегемот. А це що, малята? Вірно, банан. Давайте повторимо разом. Банан. А це бублик. Повторимо разом. Бублик. Що ще ховає мішечок? Це банка. Повторимо разом. Банка.
Що це, малята? Так, це барабан. Повторимо разом. Барабан. Давайте ще раз з вами повторимо, що нам показав чарівний мішечок. Білочку, бегемотика, банан, бублик, банку та барабан. На початку всіх цих слів ми чуємо звук Б. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам послухати чистомовку. Ба-ба-ба, ба-ба-ба, розспівалася труба. Бе-бе-бе, бе-бе-бе, буду слухати тебе. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, наганя труба журбу. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, вчуся грати на трубі. Давайте спробуємо разом. Ба-ба-ба, ба-ба-ба, розспівалася труба. Бе-бе-бе, бе-бе-бе, буду слухати тебе. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, наганя труба журбу. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, вчуся грати на трубі. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!